Доброго ранку, малята! У мене пречудовий настрій, бо я сьогодні йду на день народження до Віки. Вона моя найкраща подружка. Хочу подарувати їй повітряні кульки та сукню у горошок, бо вона дуже полюбляє сукню. Але от біда, кульки є, а сукні немає. Я знаю, що ви мені залюбки допоможете намалювати сукню у горошок. Давайте спробуємо, але розімнемо спочатку наші пальчики.
А я дівчинка маленька, в мене суконька гарненька, вона яскрава, вона весела, і я знов як королева. Як хмаринка суконька легенька, на ній горошинки біленькі. Вдень я танцюю, як метелик у полі, вночі виблискую, мов зорі. Для роботи нам знадобиться сукня, ватна паличка, підставочка, водичка та фарбу я взяла синього кольору. Спочатку ми намочуємо ватну паличку, набираємо синю фарбу і робимо притискання. Однією ручкою обов'язково ми притримуємо нашу суконьку, щоб у нас виходили гарні горошинки. Ми з вами сьогодні робимо дизайнерську сукню, тож ви малюєте горошинки, де ви захочете. Фарба закінчується, знову набираємо. Не поспішаємо. Коли не поспішаєш, дуже гарно виходить. Закінчилася фарба, знов набрали. У вас, я впевнена, що дуже-дуже гарно виходить.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Ось як у мене виходить. Я думаю, у вас також. Сьогодні я вирішила подарувати ось таку суконьку. Гарно ж, правда? Дякую вам, малята. До побачення!